Василь Вербицький «Спрагле серце». Тамара з нетерпінням чекала свого ювілейного дня народження. Боже, 20 років! Нарешті 20 років! Проте очікування було не так ювілею, як тієї щасливої миті, коли вона стане нареченою. На іменинах Руслан запропонує їй свої руку й серце. Боже, яка я щаслива! Замріяно думала Тамара. Вона останнім часом ніби літала на крилах. Щиро раділи за доньку і її батьки. А як же, дівчина торік успішно закінчила культосвітнє училище, улаштувалась бібліотекарем у рідному місті. Покохала гарного хлопця, чого іще бажати? 3 дні весілля гуляли на широку ногу. Столи ломилися від наїдків, весела музика лунала, і в танок просилася душа. Уляглися весільні клопоти, пороз'їжджалися рідні, і життя потихеньку набирало нових обрисів. Питання, де жити молодим, не стояло, адже в Тамари ще є менший брат, а Руслан мешкав на одному обійсті із бабусею. Він у будинку, а старенька у літній кухні. Усі зійшлися на думці, що молода сім'я хазяйнуватиме в домі, а бабуся допомагатиме порадами і чим зможе. Медовий місяць пролетів швидко, навіть не щулися. Тамара щодня працювала в бібліотеці, заодно звикала до нових обставин, намагалася господарювати на свій лад. Руслан трудився на будівництві, іноді й на роботі затримувався, дбав про додаткові заробітки, адже хотів купити машину. Тож Тамарі доводилося більше поратися не лише по дому, а й на городі та у хліві. Вона ж, якщо чесно, до цього не дуже звикла. Удома в них усе це робили самі батьки. Донька хіба що в кімнаті у себе інколи прибере. Зрідка матері допомагала і на кухні, бо матуся у неї неперевершена куховарка, завжди справлялася й сама. Уперше між молодими пробігла чорна кішка, коли Тамара не встигла вчасно приготувати вечерю. Утомлений важкою працею, дещо виснажений, Руслан хотів їсти, але довелося трохи чекати. Ніби й не сварилися, проте кожен у цій ситуації почував себе напруженим. Якось наступного разу Тамара не встигла прополоти грядки. Стала більше помічати, що бабуся Руслана занадто повчає її у всьому, вказуючи, що і як робити. Молодій жінці це не подобалося і десь підсвідомо у неї зріло невдоволення. Тамара, яка не звикла щоденно і багато працювати, розривалася між роботою і господарством. Вона теж втомлювалася і майже не мала вільного часу. Говорила про це з коханим. Руслан втішав її, намагався чимось допомогти і усе казав: «Нічого, потерпи, звикнеш». Але найбільше дратувало Тамару ставлення до неї бабці. Старенька не нарікала на невістку, але напружені стосунки відчували обидві. Інколи між ними спалахували гострі суперечки, які переходили у сварку. Траплялося, Тамару хвилями огортало почуття образи і на Руслана, який не ставав на її бік і не хотів вирішувати питання кардинально. У неї навіть закрався сумнів, а чи дійсно він її кохає. Відтоді проскочив якийсь холодок і в їхніх стосунках. Обоє боляче реагували на найменше непорозуміння, якісь дрібниці. Тамара вирішила перевірити, наскільки сильне почуття в Руслана до неї. Вона зібрала свої речі і прийшла до батьків. «Доню, ти що надумала?» – тривожилися вони. «Помиритися, і все буде добре. Якщо кохає, то прийде за мною», – була відповідь. Однак минув тиждень, місяць, другий, не приходить Руслан. Не йде до нього й Тамара, гординя не пускає, хоча серце її крається. Устидалася, а що люди скажуть? З головою поринула в роботу, замкнулася в собі. Через рік почула від людей, Руслан створив нову сім'ю, а згодом і став батьком. Тамара ж, хоча і жила з батьками, була усамітнена. Близьких подруг не було, а нові знайомства заводити їй не хотілося. А час непомітно спливав, вже й 25 минуло. Усе частіше про заміжжя говорили і батьки, які обожнювали свою донечку, і все старалися для неї. Тамара ж на це не дуже зважала. У неї в душі утворилася якась порожнеча, і їй нічого не хотілося. Сірі будні, схожі між собою, панували в неї і на роботі, і в бібліотеці. Правда, завідувачка попросила Тамару завтра з'їздити в область і отримати кілька десятків нових книг.
Формальності багато часу не забрали, і ось вона з двома пакунками шукає своє місце у маршрутці. Якось неочікувано, раптово ці пакунки з книгами опинилися в дужих руках кремезного шатена, з обличчя якого не сходила усмішка. «Вам куди?» – привітно запитав. Їхні місця виявилися поруч. Чоловік був надто балакучим, усю дорогу щось розповідав. Тамарі було приємно з ним спілкуватися, хоча за весь час подорожі вона зронила лише декілька фраз. Владислав, так назвався попутник, допоміг доставити книги до бібліотеки, а наступного дня вже чекав її з роботи. Влад і Тамара зустрічалися недовго і стали жити разом. Батьки Тамари спромоглися придбати доньці житло ще до другого заміжжя, тож новостворена сім'я мешкала в окремому будинку. Довгоочікуваною радісною подією стало народження доньки, яка була копією матері. Родина Тамари вважалася більш заможною, ніж сім'я Влада, яка мешкала в селі. Батьки Тамари все життя хазяйство тримають, уміють копійку заробляти, тож хотіли, щоб і зять таким був. Влад же мав напрочуд спокійну вдачу, не переймався накопиченням коштів, можна сказати, жив одним днем. Працював у житлово-комунальному господарстві робітником, заробітки його не цікавили. Він любив весело проводити час, був душею компанії, до роботи в нього душа не лежала. Тамара ж, на противагу Владу, любила бути вдома, усамітнитись, вона більш стримана і лаконічна, і ходити в гості до друзів і знайомих чи приймати їх у себе не приваблювало її. Жінка воліла, щоб її чоловік більше заробляв, більше брав на себе домашньої чоловічої роботи, а не виконував її з примусу. А потім Владислав потрапив під скорочення. Залишившись без роботи, особливо не тужив. Тепер його частіше можна було побачити з пивом на дивані біля телевізора. Такого Тамара стерпіти не могла. Вона поставила ультиматум: або знайди пристойну роботу і забезпечуй сім'ю, або забирайся геть. Влад намагався віджартуватися, мовляв, шукаю роботу, але де її знайти? Зрештою, сім'я розпалася. Звісно, Тамарі легше не стало. Довелося самій виховувати доньку, навчати. Чи жалкує вона, що так вчинила, хто зна. Влад незабаром поєднав свою долю із самотньою жінкою, влаштувався на роботу, придбав хатинку, автомобіль.
Тамара закінчувала приготування. Святковий стіл уже майже накритий. Така визначна подія сьогодні її єдиній любій донечці 20 літ. Як же хочеться, щоб у неї гарно склалося життя, щоб вона була щаслива. Їй самій незабаром зустрічати золотий ювілей. Не помітила, як птахами відлетіли роки, а подумати, ніби й не жила наповну. Тамара вийшла з веранди на ганок, вдихнула свіжого повітря на повні груди, однак серце, спрагле до кохання, усе одно стиснулось аж до болю.